Зроблю огляд деяких концепцій за книгою про приватну юридичну практику, яку я написав. До речі, можете її придбати. Так от, поговоримо про ціну, як її визначити, щоб зрозуміти, наскільки вона справедлива, адекватна і прийнятна. Є такий ось підхід номер один за собівартістю. Тобто, якщо, до прикладу, щоб надати юридичну послугу, вам потрібно затратити тисячу гривень на бензин, папери, дорогу і так далі, то ви не можете визначати ціну менше, ніж накладні витрати. Зазвичай це на двадцять принаймні відсотків повинно бути більше. Тобто витрати у вас тисячу гривень, то ціна повинна бути ну мінімум тисяча двісті. Другий підхід від конкурентів. Тобто, якщо у конкурентів така послуга коштує п'ять тисяч гривень, то ваші потенційні клієнти ну, можуть подумати, що з вами <clears throat> не гаразд щось, якщо ви будете продавати таку послугу за тисячу двісті. Тому аналізуємо конкурентів і визначаємось з остаточною ціною. Ну і третій підхід від потреби. Що я маю на увазі? Коли от уже клієнту підгорає, до прикладу, у суботу в три години ночі потрібно, щоб адвокат прибув на обшук. І тоді вже, як ви розумієте, немає можливості, скоріш за все, у такого клієнта вибирати, йому точно це потрібно, прямо негайно, і будь-хто, хто зніме трубку з адвокатів, буде м- сприйматися як адвокат з адекватною ціною. Очевидно, що ця ціна буде набагато більша, ніж п'ять тисяч гривень, якщо це от <clears throat> пропонувалося б е, зробити в день. Це може бути і десять, і двадцять, і тридцять. Тому можете користуватися підходами, які є в книзі. Тут є і додаткові ще інформативні корисні матеріали, які ви обов'язково проштудіюєте. І нема різниці, чи займаєтесь ви приватною практикою, чи поки що ні.